Синдром карпального каналу. При даній патології ін'єкція проводиться наступним чином. Визначаємо орієнтири. Ретинакулюм флексорум – утримувач згиначів. Пальпаторно визначили. Далі край променевої кістки пальпаторно пальпується. І голка вводиться при даному орієнтирі медіальніше променевої кістки під гострим кутом в ділянку карпального канала під гострим кутом до двох міліметрів. Вводимо препарату нуль цілих п'ять десятих мілілітра. Ін'єкція закінчена. Обробка розчином антисептику.